Diana and Roma. Family. Давай грати.
Вау!
Вперед!
Ага. Телефонний патруль.
Що ми зробили?
Не сиди довго в телефоні.
1, 2, 3, 4.
Це телефонна в'язниця? Правильно. Ваші телефони будуть заарештовані, бо ви неправильно ними користуєтесь.
О, ні!
О, так. Єй! Вуху! Я чудовий будівельник.
Стій, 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 стій! Опс!
Моя вежа. Не можна розмовляти по телефону під час керування.
Вибач.
Ти неправильно користувався телефоном, тому він потрапить до в'язниці.
Зачинено.
Готово? Урок макіяжу! Круто! Привіт! Вау! Почнемо!
На-на-на-на, на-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 на.
Ось це! Мені подобається!
Класно!
Ідея!
О, так!
<laughs> Так гарно! Привіт!
Гей! Привіт!
О, ні! Моя краса небезпечна. Що?
Не бійся, це я!
Забагато макіяжу, ти ще маленька дівчинка.
Селфі!
Дай свій телефон. Добре. Змий макіяж, будь ласка.
Добре! Стоп! Качки!
Так мило. Вперед! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. О, ні! Прибери телефон, коли переходиш вулицю, це небезпечно. Вибач. Давай, давай. Гаразд.
Ням-ням.
1, 2, 3. Обід!
Вау! Допоможіть!
Не хвилюйся, я допоможу. А? Що? О, ні! Ти дивилась мультики під час їжі? Так, люблю це. Небезпечно їсти та користуватись телефоном одночасно. Давай, гаразд. Молодець.
Дивись.
О, ні!
Як я можу піти без телефону?
Зламаємо ці клітки.
О, так! Вперед, давай! Це не працює.
Друзі, в мене є краща ідея.
Круто!
Є!
Вперед, вперед, вперед! Га? Він лопнув. Порушники правил? Рятуйте, допоможіть! Стоп!
Добре.
Вибач, офіцер, ми не хотіли порушувати правила.
Добре, але не робіть цього більше. Можете забрати свої телефони.
Єй! Синій, жовтий, червоний, зелений.
Друзі, пограємо в хованки на дворі.
Ходімо! Ходімо!
Ігри на дворі завжди краще.
Так!
Вперед, вперед, вперед!
Рома!
Що?
Ти граєш за комп'ютером надто довго.
Гаразд. Закінчив. Готово.
Добре.
Бувай. <laughs> Час грати. Круто! Вау! А? Що це таке? О, ні! Тато, рятуй!
Рома, що сталося?
Допоможи мені!
Що таке? Нам треба до лікаря. Негайно, давай.
Угу.
Вау!
<laughs> Добрий день, лікарю.
Привіт!
Лікарю, у нього невідома хвороба.
Допоможіть. Олівер, принеси, будь ласка, лупу.
Гаразд. Ідея. Це.
Дякую.
Будь ласка.
Гаразд. А? Рома, у тебе стікерна віспа. Що?
О-оу.
Скажи мені, що ти робив до цього? Я грав у відеоігри.
Дуже довго.
На-на-на-на-на-на-на.
Лікарю, ви можете щось зробити?
Я знаю, що робити. Спробуй почитати книжку замість гри у відеоігри. Добре. Фермер відправив трактора перевірити всіх своїх тварин. <laughs> Вау!
Рома, твоя стікерна віспа зникла.
Є!
Супер!
Не можна багато часу проводити з гаджетами. Дякую, лікарю. Я зрозумів.
Бувай.
Ходімо. <laughs> Час обідати. Обожнюю фастфуд.
Ням-ням.
А? О, ні! Мені треба до лікаря. Так. Давай перевіримо.
Ага.
1, 2, 3, 4, 5. О, ні!
1, 2, 3, 4, 5. Ай!
А! <laughs> Привіт, лікарю! Привіт! Схоже на стікерну віспу. А? Сідай, будь ласка. Добре. Олівер, ти знаєш, що нам потрібно.
Так. Це. Пінцет.
Дякую.
Будь ласка.
Добре.
Ау.
Що це?
Синій.
Ух. А? Скажи, будь ласка, що ти робила до того, як це сталося? Я їла. Що саме ти їла? Фастфуд? О, ні! Лікарю, що мені тепер робити?
Яблуко. Воно чисте.
Молодець, Олівер. Їж здорову їжу.
Вау!
Тут повно вітамінів. Гаразд. Стікерна віспа зникла.
Є-є-є-є-є!
Дякую, лікарю. Будь ласка.
Бувай!
Бувай, Діана.
Ла-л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 а.
Я люблю квіти.
На-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Пахне смачно. Квітам потрібна вода.
Так. На-на-на-на-на-на-на, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Чи треба мені помити руки? Думаю, ні. Іу. Готова? О, ні! У мене щось на шкірі. Мені негайно треба до лікаря.
Так.
Привіт, лікарю. Ще одна дитина зі стікерною віспою. Сідай, будь ласка.
Добре.
Дай на тебе подивитись. Мені треба взяти зразок на аналіз.
Упс.
А? <laughs> Мікроскоп, будь ласка.
Добре. Мікроскоп. Хвилинку, будь ласка. Готово.
Дякую. Подивимось детальніше.
Ага.
Ти мила руки? А навіщо мити руки? Люба, руки треба мити регулярно. А, добре.
Мило. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Ух! Як твоя стікерна віспа? Все добре. Дякую, лікарю.
Супер!
Бувай, лікарю. Будь здорова. Бережіть своє здоров'я.